Тиждень тому всі погані, всі катастрофа, тренера, гравці. Зараз непоганий матч проти Шахтаря, і ми вже всі хороші, ми вже зробили багато висновків. Я з цим не погоджуюся. Думаю, що важлива системність і важливо, як ти виходиш в тиждень після поразки чи після перемоги, воно не має бути різниці. Тобто, дійсно, коли ти програєш матч, в тебе фокус вищий. Зазвичай так відбувається. Коли ти виграєш, ти літаєш в повітрі, все добре, на позитиві, але це важливо не допускати до такого. Ну, моя така думка, що ми маємо бути як після поразок, так і перемог. Ми маємо бути сфокусовані і працювати те, що ми робимо кожного дня дуже інтенсивно і дуже наполегливо. Це важливо. А те, що ми зробили висновки з минулого матчу, ну, ми їх зробили, але ми нічого не міняли в нашій підготовці, і я не побачив, що гравці якось по-іншому тренуються. Якщо у нас буде більше таких матчів в чемпіонаті, ви всі будете не пропускати, не будете думати піти в кіно, піти з дружиною на шашлики чи з дівчиною в парку погуляти. Ви будете бігти до телеекрану, і це, ну, я кажу завжди нашим гравцям, що заради цього ми і працюємо, для того, щоб вболівальники на стадіоні і глядачі біля екранів, вони раділи.